Роман Миколайович, ну, цей коментар ви даєте, ми навмисно зробили якусь паузу після гри, тому що треба, щоб і ви якось щось зрозуміли по цій грі, емоції трошки зійшли на нівець. Що може, що можете сказати про підсумок і особливо про другий тайм, який не дозволив команді втримати те, що вона, те, на що вона напрацювала до перерви?
Ну, тут можна однією фразою сказати, що всіма правдами і неправдами Енергія е, перемогла. Нам не буду тут дуже багато аналізувати і говорити. Не хватило чисто цього характеру такого бійцівського, щоб забрати свої очки.
По персоналіях, чи йде мова про персоналі, чи загалом про всю команду?
Ну, загалом про команду, і знову ж таки хлопці збилися. І, ну, не вистачає їм цього такого досвіду, такого їм не вистачає, це дожати, а в кого його вже більш, вже достатньо, вже можна зробити. Чисто помилились в тих помилках, чисто так, от не хватило чисто психології такої, от, дожати, забрати свої очки.
Після гри була розмова в роздягальні з гравцями. Про що там йшла мова?
Ну, нічого такого я там не говорив. Це все вони з тим сьогодні будуть спати, вони проаналізують, зроблять все, що не стається, все до краще. Зроблять, я думаю, правильні висновки в тих ігрових моментах, в яких вони грубо помиляються. І тут тільки тоді буде позитивний результат і будемо вигравати. Не можна так легенько просто брати і зразу всіх обіграти. Всі моменти треба допрацьовувати в тренувальному процесі. Всі недопрацювання, все воно все показалося.
Ну, є такий вираз, що що нас не вбиває, то робить сильніше. Чи не вб'є якось гравців така поразка прикра, які вони дійсно, важко тут не погодитися, віддали свої очки.
Ну, цього разу віддали, на другий раз не віддадуть. Це все психологічно, я ж говорю. Оці мікронедопрацювання або десь це від кількості стресових ігор. В них їх недостатньо. А в кого достатньо, вони не можуть опертись на других гравців. У нас є в цьому дисбаланс, я давав це інтерв'ю в перший раз, як ми з Ураганом грали. Нам ще працювати і працювати. Тут воно не може так зразу взяти і все статися. Для того, щоб так зразу сталося, треба мати все готове. І команду, і в команді, і так далі. Ми її поки що готуємо.
Добре, дякую.